Доброго ранку, дітки! Послухайте загадку. Дерево та дріт кричить на весь світ. Це телеграф. Телеграф – це засіб зв'язку, за допомогою якого сигнал передається по дротам або по радіо. Телеграма – це документ, на якому надрукована інформація і передається вона телеграфом. Тож я пропоную вам разом зі мною вивчити віршик «Телеграма». Спочатку послухайте віршик. Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав: телеграму я прийняв. Передав телеграф, щоб сховався кожен птах, бо із півночі сюди йдуть великі холоди. А тепер разом зі мною за картинками. Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав: телеграму я прийняв. Передав телеграф, щоб ховався кожен птах, бо із півночі сюди йдуть великі холоди. А зараз самостійно за картинками. Ось такий гарний та корисний вірш ми з вами вивчили. До побачення, малята, до нових зустрічей!